Тому що частина з них обов'язково піде на юридичний факультет, 50% піде. Я їм розказую: люди добрі, ви тут здаєте, і ви, коли будете на заочному, ви дослідження. Ну, вони робили на першому.
Бо на кворум нам треба 12 чоловік, а сьогодні присутні 14 чоловік. Кворум є. За матеріалами, які поступили з нашої кафедри, але так як в нас присутні гості, то я повинен ще і їх проінформувати, щоб їм було зрозуміло. Що 21 серпня відбулося засідання конкурсної комісії Хмельницького університету управління та права. Я вас попрошу, не записуйте, в нас просто
Ну, ми це робимо.
робоча така нарада. Чи є необхідність це записувати? Скажіть, будь ласка, ну ви присутні тут, ви фіксуєте. Чи є потреба така? Я страшно, себе погано почуваю, коли ще й мене пишуть і вибачте, за таке порівняння заглядують в рот.
Ну, ми знаходимося на публічній території, тому просто треба звикати. І закон про доступ до інформації.
Ну, та чого я маю звикати? Ми звиходимося на своїй території, шановна представниця.
Ні, це наша територія, комунальний заклад громади, тому ми не порушуємо жодних прав.
Ну, то я прошу, знаходьтесь, будь ласка, але чи варто писати? Ні, ну от давайте, шановні, я не знаю, я звертаюся до членів комісії.
Обласна рада і адміністрація звикла, тому звикли.
От я звертаюся до членів комісії, давайте вирішимо, чи є доцільність оце записувати. Ми, по-перше, нічого не робимо такого, що його треба фіксувати. Скажіть, будь ласка, що ми робимо таке, що це треба фіксувати?
Але повноту вашої роботи треба дуже цілковито висвітлити.
Так от повноту нашої роботи ви,
Я не зможу передати словесно те, що ви зараз скажете.
Об'єктивна інформація, вона завжди фіксована і хронологізується, тому ніяких упереджень.
а вона буде і об'єктивна. Ви ж бачите, в нас все прозоро об'єктивно.
Да.
Спочатку ми почали з того, скільки в нас є наявності людей.
Ну, може, ви захочете зараз в закритому засіданні, то проголосуйте.
У нас ще нарада — це відкрите засідання, а конкурсна комісія — це не є відкритим засіданням.
То... Ну, проголосуйте, поставте на голосування і все.
Воно не є відкритим, це безпосередньо тільки голосують члени комісії, тому воно не може бути відкритим.
Так, так. То проголосуйте, будь ласка.
За що ви хочете, щоб ми проголосували?
За те, що якщо ви вважаєте за доцільне, що це закрите засідання, ви маєте проголосувати, і тоді я зроблю також певні дії.
Голосують тільки члени ради або ті, хто подає контракт.
Ви знаєте що, давайте тако я вам скажу.
Не є закритим. Є закритим чи ні?
Давайте ми один другого не будемо провокувати.
В положенні що написано?
Проводьте і все.
Я єдине звернувся, чи є доцільність оце все писати, шановні колеги?
Ми заборонити не можемо.
Не можемо заборонити. Значить, якщо не можемо, будемо далі працювати.
Є тоді просто прохання, ну знімаєте, ну відійдіть трошки, щоб не заважати.
Ну, відійдіть, а то ви аж хочете.
Якщо людина себе почуває некомфортно, ну то теж.
Так, поважайте вже її право Леоніда Леонідовича на відчуття.
Добре, дякую.
Так от, для того, щоб стало зрозуміло, я хочу вже присутніх наших гостей, громадськість, як не вигнав, то випхав, називається в народі.
То є норма. Ставлять мікрофон за 10.
Ну, ви розумієте, в народі так кажуть, знаєте, Поділля дуже багате на прислів'я. І оцей випадок називається як не вигнав, то випхав.
А чого виганяти? Ми говоримо про прозорі речі, відкритості і правила.
Ви не зрозуміли мене. Ви не зрозуміли мене. Це в переносному змісті я сказав.
Так вам буде до вподоби.
Так, кожна метафора має контекст, так що беззаперечно.
Так от. В нас відбулося 21 серпня засідання конкурсної комісії, на якому ми розглянули питання щодо рекомендації кафедр розглянути заяви, які поступили від претендентів, тобто від наших викладачів, на вакантні посади, які відкрилися в нашому навчальному закладі. У нас не було ніяких зауважень. По всіх кандидатурах ми попросили, щоб кафедри провели засідання і на своєму засіданні розглянули питання щодо даних кандидатур. Перш ніж приступити зараз до засідання і обговорення результатів, які поступили від кафедр нашого навчального закладу, я хотів би, щоб ми із членів комісії, нашої конкурсної комісії, обрали лічильну комісію, яка буде підраховувати кількість голосів, що будемо виносити на голосування. Будь ласка, персонально. Ні, спочатку давайте кількісний склад. Скільки нам потрібно таких членів комісії?
Три максимум.
Три максимум. Прошу, вносьте пропозиції.
Романа Омеляновича.
Тисячну, так. Далі наступна пропозиція.
Статистика, Романа.
Статистика. Давайте.
А статистика у нас в почёте?
Романа
Да.
Да.
Омелянович.
В цьому випадку, так.
В цьому випадку ви виконуєте 100% місію кафедри.
Це я, Роман Омелянович.
У нас правова статистика там, да.
Так, і третє.
Крушинський.
В том году.
Крушинський. Так. Шановні колеги, хто за те, щоб лічильну комісію в кількості трьох осіб, а саме персонально Тисячна, Крушинський і Полинич, обрати, прошу голосувати.
Запомнилось.
Хто проти, хто утримався? Комісія, лічильна комісія, наше засідання обирається одноголосно. Сідайте, будь ласка, на цю сторону, а ви сидіть там, бо ви будете бачити і цю сторону, як буде відбуватися голосування. Так. Шановні колеги, давайте ми з вами нашу роботу побудуємо таким чином. Ми будемо розглядати висновки засідання кафедр. Таким чином, щоб ми пішли одну кафедру відпрацювали, іншу кафедру відпрацювали і таким чином побудуємо нашу роботу. Отож, шановні колеги, є висновки зборів науково-педагогічних працівників кафедри міжнародного та європейського права. По даній кафедрі було дві вакансії. Це доцент кафедри міжнародного та європейського права повна ставка і доцент кафедри міжнародного та європейського права 0,5 ставки. Якщо я десь зіб'юсь, присутні завідуючі кафедри, будь ласка, я вас попрошу, ви одразу ж мене поправте. Значить, відбулися збори. На цих зборах розглядали питання щодо кандидатур на дані посади. На посаду доцента кафедри міжнародного права ставка, це розглядалася кандидатура Світлани Володимирівни Лозінської, а на 0,5 ставки розглядалася кандидатура доцента, кандидата юридичних наук і в першому, і в другому випадку доценти, кандидати юридичних наук, але по другу на 0,5 ставки розглядалась кандидатура Володимира Івановича Нагнибіда.
Представлені протоколи засідань лічильної комісії і висновок. Згідно висновку, кафедра міжнародного та європейського права пропонує вченій раді обрати на посаду доцента кафедри міжнародного та європейського права одна ставка Лозінську Світлану Іванівну.
Володимирівна.
Володимирівну, прошу вибачення. І відповідно до іншого висновку, кафедра пропонує вченій раді обрати Володимира Івановича Нагнибіда на посаду доцента кафедри на 0,5 ставки на умовах контракту. Дані питання розглядалися на кафедрі в присутності претендентів. У членів комісії є запитання
Немає.
з даного моменту? Значить, нам потрібно з вами у цьому випадку прийняти рішення. А вноситься наступне рішення. Рекомендувати вченій раді розглянути на своєму засіданні питання обрання на посаду доцентів на ставку і на 0,5 ставки двох осіб. А саме кандидата юридичних наук доцента Лозінську на ставку і кандидата юридичних наук доцента Нагнибіда на 0,5 ставки. Інші пропозиції будуть, шановні?
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дозвольте уточнення.
Так, будь ласка.
Ми повинні розглядати за їх присутності, чи є заяви цих людей, що без їх присутності.
Є заяви від людей, що можна розглядати без їх присутності, але в даному випадку
Світлана Володимирівна ні.
Світлана Володимирівна присутня, Володимир Іванович написав таку заяву.
Все, дякую.
Так що наш розгляд, чи будуть вони тут присутні, чи не будуть вони тут присутні, не міняє нашого рішення. Ми рекомендуємо вченій раді розглянути, обрати на ці посади людей. Ще які є запитання, будь ласка.
Так, я хотіла уточнити, я, правда, не бачила положення, ми зараз ознайомимося. Кафедра може тільки рекомендувати або дати рекомендаційний лист в підтримку того кандидата, який заявляє свою особу на оголошений конкурс на заміщення посад. Скажіть, будь ласка, наскільки легітимні певні дії, наприклад, тому що ви сказали, збори кого? Працівників кафедри, то є там інша Явище засідання кафедри про підтримку кандидатури такої-то для участі в конкурсі на заміщення посади. Можливо, я щось трошечки некоректно для себе розумію, але тоді функція вашої конкурсної комісії для мене чисто з правової точки зору не зрозуміла.
Так.
Адже вчена рада то є теж орган, який що має робити? Злегітимізувати ваше рішення?
Вчена рада обирає, конкурсна
Вчена.
Тому я,
комісія.
Конкурсна комісія рекомендує.
чи не є то якісь подвійні речі?
Я прошу
У
Да, дякую.
вибачення.
нас є положення.
Я зрозуміла. Дякую, дякую.
Ваше ім'я по батькові.
Лариса Миколаївна Мельник.
Дуже приємно, Лариса Миколаївна.
Дякую.
Ми сьогодні розглядаємо на конкурсній комісії подання структурних підрозділів, які є в нашому навчальному закладі. Саме структурний підрозділ, кафедра рекомендує, обговорює, вивчає, голосує або відкритим, або закритим таємним голосуванням вирішення даного питання.
То інструментальні речі. Я зараз говорю про основну таку якби важливу річ, який орган визначає переможця.
Вчена рада.
Обирає вчена рада.
Тобто така комісія може що робити?
Комісія рекомендує.
Рекомендаційним листом, або кожен... Тут навіть може бути таке, що людина з іншої установи може прочитати.
Давайте почнемо з того, що ви маєте право бути присутніми і не переривати конкурсну комісію.
Я перепрошую, дякую. Я не перебиваю, я запитала дозволу поставити питання для того, щоб громадськості було зрозуміло, в який спосіб ми, проводячи конкурси, обираємо, призначаємо і довіряємо дуже важливі речі.
Дякую. Положення про конкурсну комісію розміщено на сайті університету вільному доступі.
А інституції освітні, а особливо юридичного спрямування для України, направду зараз дуже є важливі, тому що ми говоримо про дуже багато реформаційних речей і конструктивних.
Керівничка, що ми оці питання відпрацюємо.
Дякую.
Так.
Тут ми розберемо, відповідають вимогам чи не відповідають, рекомендують чи не
Давайте будемо продовжувати
Дякую, дякую. Ми
рекомендують.
працювати.
Все.
Продовжуємо роботу.
зрозуміли, да, ми зрозуміли.
Давайте продовжувати.
Не зривайте.
Таким чином ми дане питання по кафедрі, <coughs> по нашій кафедрі.
Ми не проголосували.
А, ми не проголосували, бо було питання, ну, задано питання відхилився, прошу вибачення. Отже, хто за те, що пропонувати вченій раді, рекомендувати вченій раді обрати на посаду доцента на ставку і на посаду доцента на 0,5 ставки.
По кожному окремо голосуємо.
По кожному окремо. Давайте, хто за те, щоб обрати на посаду, рекомендувати вченій раді обрати на посаду доцента кафедри міжнародного та європейського права на ставку Лозинську Світлану Володимирівну, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Тепер переходимо до другої кандидатури. До кандидатури Нагнибіди Володимира Івановича. Аналогічно ставиться пропозиція. Хто за те, щоб запропонувати вченій раді обрати на посаду доцента кафедри міжнародного та європейського права імені Христа Володимира Івановича Нагнибіду, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Переходимо ми до розгляду питання кафедри кримінального права та процесу. На даній кафедрі на вакантну посаду доцента і на вакантну посаду професора цієї кафедри були представлені документи на посаду доцента від кандидата юридичних наук доцента Плесюк Наталії Миколаївни, а на посаду професора цієї ж кафедри від кандидата юридичних наук доцента. Відбулися збори науково-педагогічних працівників кафедри кримінального права та процесу. На цих зборах розглядалося питання стосовно претендента Плесюк Наталії Миколаївни. Відбулося обговорення даної кандидатури і голосування. Згідно протоколу, за дану кандидатуру проголосували одноголосно. Щодо претендента на посаду професора кафедри висувалась кандидатура на Луцишина, і також відбулося голосування, і була дана кандидатура проголосована. Які в нас будуть запитання щодо даного процесу?
Інших претендентів немає, то очевидно, що треба ставити на голосування тих, хто подав.
Інших претендентів немає. Кафедра проголосувала. Кафедра проголосувала і вносить кафедра пропозиції.
А можна питання?
Будь ласка.
По Луцишину є відповідність вимогам, які в нас ставляться по статуту до посади професора, кількість опублікованих праць і так далі?
Є. Є. Людина представила Матеріали від наукового керівника, в яких зазначено, що його дисертаційне дослідження виконано обсягом 75% цієї роботи. Ну, а ви знаєте, згідно нашим положенням, це дає можливість рекомендувати його на посаду і сконцентрувати його роботу на завершення докторського дисертаційного дослідження.
Дякую.
Ще питання, прошу. Немає. Отож, у висновках кафедра вносить пропозицію вченій раді університету розглянути питання щодо обрання цих двох кандидатур на посади, відповідно доцента і професора. Теж питання розглядаємо таким чином, персонально по кожній кандидатурі. Якщо в нас немає відводів, немає інших якихось заперечень, то є така пропозиція, підтримуючи кафедру, запропонувати вченій раді університету обрати на посаду кафедри кримінального права та процесу, а саме на посаду доцента Лисюк Наталію Миколаївну. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. А також, підтримуючи кафедру, вноситься пропозиція запропонувати вченій раді університету обрати на посаду професора, кандидата юридичних наук, доцента Науцишина. Запитання будуть? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Немає. Значить, приймається і це дане питання. Дозвольте мені, значить, відмітимо, що Лисюк і Науцишин ми обговорили дані питання. Нам надійшли документи від кафедри цивільного права та процесу, яка звертається до конкурсної комісії і розглядала в себе на своєму засіданні питання обрання кандидатури на посаду Так, на посаду доцента кафедри кримінального права. Прошу вибачення, значить, цивільного права та процесу одна ставка Гарієвську Мирославу Богданівну, кандидата юридичних наук. Шановні члени комісії, рішення кафедри проголосовано і дана кандидатура рекомендується на посаду доцента кафедри цивільного права та процесу. Може, будуть запитання до претендента до кафедри. Сідай. Немає?
Немає.
Немає. За висновком зборів науково-педагогічних працівників кафедри цивільного права та процесу вноситься пропозиція запропонувати вченій раді обрати на посаду доцента кафедри цивільного права та процесу Гарієвську Мирославу Богданівну. Може, у когось будуть запитання? Може, немає.
Немає.
Значить, тоді я запрошую членів конкурсної комісії підтримати висновки зборів науково-педагогічних працівників кафедри цивільного права та процесу, а також запропонувати вченій раді університету обрати на посаду доцента повна ставка Гарієвську Мирославу Богданівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?